А яка взагалі проводиться підготовка
До ботулотоксину е, я готую пацієнтів так.
до використання?
Якщо у нас є дефіцити цинку, ми їх заповнюємо, тобто перші два тижні ми пропиваємо мікродози цинку, ми не вживаємо алкоголь перед процедурою, в день процедури і після процедури. І також єдине, що приходити без косметики, бо як не очищуй шкіру, якщо саме не вмитися, то все одно якісь домішки косметичні залишаються на шкірі. І, в принципі, це все. Тобто нічого такого, взагалі нічого складного.
Нічого складного тут немає.
І процедура займає, до речі, десять хвилин. десять хвилин з а, відкриттям ботоксу, з його розмішуванням і з його ін'єкціюванням. Тобто це навіть офісна така процедура. Вийшов на десять хвилин з офісу, зробив і повернувся, і на тобі ні одного сліду просто.
А які є обмеження, мабуть, вони всюди є.
О, <laughs> обмежень побільше, побільше, ніж профілактичного.
Давайте поговоримо про обмеження.
А, обмеження такі: алкоголь, ну це перше. Не масажувати місця ін'єкцій. Тобто, якщо ми вкололи верхню третину, верхня третина – це у нас чоло, міжбрів'я, очки, не масажувати протягом всіх трьох-шести місяців, як у нас буде триматись ботокс. Бо ми можемо кровопостачання збільшити, тому у нас відновиться оцей нейросинаптична передача до м'язів. Ось ще не використовувати високі температури, тобто якщо ви звикли митися в кип'ятку, то не повинно цього бути. І ми повинні завжди акцентувати на тому, що дві години після ін'єкції ботоксу ми не нахиляємось вниз, бо може скочити або рів, або навпаки може бути птоз ока. Тому, ну, це дуже важливо. Ці дві години це дуже важливо.
Не нахиляємося, але ми можемо сидіти, звичайно, або не лежимо.
А, так. Ми можемо сидіти, але також ми не лежимо. Ні. А, і два тижні ми не ходимо в солярій сауни, також через високі температури. Та, а, і ми п'ять днів не займаємось силовими а, тренуваннями. Бо якщо тягати важке, то, ну, звичайно, м'язи тягнуться вниз і також може бути не дуже приємний результат. Також дуже важливо враховувати, я подивилася, що багато лікарів про це не кажуть, але це дуже важливо, що якщо до вас прилетіла людина зробити ботокс і каже, що я завтра відлітаю, то ви не можете зробити ботокс. сорок вісім годин, за сорок вісім годин ми робимо ін'єкцію ботокса до польоту. Бо коли людина знаходиться в цьому атмосферному перепаді, в неї можуть просто впасти брови. І вона отак шість місяців буде ходити отак.
Ну, а на той